Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні така тема: циклічні процеси, цикли, алгоритми з циклами. Шановні учні, ви вже знайомі з циклами в середовищі Scratch, но сьогодні ми з вами розглянемо більш детально, які є види циклів. Давайте на початку згадаємо, що є таке циклічні алгоритми. Циклічний алгоритм – це алгоритм, який передбачає неодноразове виконання певних дій. В середовищі Scratch є три види циклу. Перший – це цикл з передумовою. На початку циклу відома кількість повторень. За замовченням повторити десять разів. Ми можемо змінити це число. Другий вид циклу, так званий вічний цикл, виконується завжди, поки алгоритм працює. І третій вид циклу – це цикл з післяумовою. Він виконується, поки не настане певна подія. Давайте зараз розглянемо в середовищі Scratch приклад роботи цих скриптів. Давайте з вами на простому прикладі розглянемо, як виконавець буде реагувати на різні види циклів. І так, заходимо до вкладки «Події», обираємо, коли натиснуто прапорець. Далі давайте візьмемо в вкладці «Керування» три види циклів. Так званий вічний цикл, цикл з передумовою і цикл з післяумовою. Добре. І так, візьмемо просту дію. Повернути на п'ятнадцять градусів. Ставимо до коли натиснуто прапорець. Поглянемо, що відбувається з виконавцем. Цей алгоритм буде постійно повторюватися, поки працює ця програма. Якщо ми зупинимо, то кіт перестане виконувати цю дію. Тобто завжди під час роботи алгоритму відбувається повторення тих команд, які знаходяться всередині. Давайте змінимо і вставимо в повторити десять разів.
Так само буде відбуватися повторення, ну тільки вже заздалегідь відома кількість разів. Повторив десять разів, алгоритм зупинився. Повторив десять разів, алгоритм зупинився. Давайте вставимо в цикл повторити до настання певної події, так званий цикл з післяумовою. Повторити до, наприклад, зайдемо в датчики, до події торкається вказівника миші. І так, запускаємо, дивимось. Повторюю, нічого не відбувається. Зараз я підведу вказівник миші, настане ця подія, коли він до неї доторкнеться, і цикл перестане працювати. Підвів, цикл перестав працювати. Тобто ось такі три види циклічних алгоритмів ми з вами, шановні учні, можемо використовувати, коли вчимо виконавців робити певні дії. Дякую за увагу. І так, ми розглянули на прикладі, яким чином можна використовувати так звані вічні цикли, цикли з передумовою і з післяумовою. Я вам хочу запропонувати створити гру кішки-мишки, щоб краще засвоїти використання циклів. Я впевнений, що ви любите комп'ютерні ігри і вам буде цікаво створити свою власну, хоч і просту, ну, комп'ютерну гру. Умова гри буде така. У нас буде мишка, яка має слідувати за комп'ютерною мишкою, і кіт, який слідує за спрайтом мишкою. Давайте з вами зараз натиснемо на паузу, відкриємо середовище Scratch і наступні п'ять хвилин за відео повторіть проєкт за прикладом. І так, готові? Розпочинаємо. Шановні учні, давайте сьогодні створимо комп'ютерну гру з використанням циклів. У нас в цій грі буде два виконавця. Кіт і другий виконавець – це миша. Гравець має керувати мишею, а кіт має наздогнати мишу. Давайте навчимо виконавців виконувати певні дії. Перше, що зробимо, це зменшимо розмір миші. І так, встановимо, наприклад, розмір тридцять. Добре. Зробили маленьку мишку, все добре. І так, далі вчимо мишу виконувати наступні дії. Коли натиснуто прапорець, миша має виконувати завжди наступні дії. Повернути в напрямку вказівник миші. Так, повернути в напрямку. Точніше, тут є команда не повернути в напрямку, а слідувати за вказівник. І так, дивимося, у нас завжди миша слідує, повертається за вказівником миші. Бачите, вона обертається. І так, добре. І далі, окрім того, що вона постійно слідує за вказівником, вона ще має переміститися. Наприклад, на три кроки. Перевіримо. Все, тепер наша миша постійно слідує за вказівником. Миша постійно слідує за вказівником миші. Добре. Зупиняємо алгоритм. Тепер навчимо нашого виконавця кота. Наш виконавець кіт постійно має слідувати за мишею. І так, події, коли натиснуто прапорець, беремо цикл завжди, рух, слідувати за нашою мишею. Якщо наша миша переміщалась зі швидкістю три кроки, то зробимо таким чином, щоб гравець постійно не програвав, наш кіт має переміститися швидкістю один крок. Запускаємо. Відбувається тепер кіт постійно переміщується за мишею. Ну зараз, якщо миша доторкається до кота, то нічого не відбувається. Єдине, що давайте зробимо ще наступне. У нас, окрім того, що наш кіт має слідувати за мишею, ми бачимо, що у кота є декілька образів. Один образ і два, щоб реалістично, наче він ходить. Давайте змінимо ще костюми. І так, завжди має відбуватися наступний образ. Подивимось, що вийде. І так, досить швидко завжди відбувається наступний образ. Тому ми, щоб так швидко цей процес не відбувався, ми робимо наступне. Беремо події, коли натиснуто, знову беремо цикл завжди, наступний образ завжди під час роботи алгоритму і чекати, давайте встановимо time break, наприклад, нуль, один. О, вже не так швидко. Добре. Запускаємо, перевіряємо. Тепер наш кіт слідує постійно за мишею. Щоб гра мала ціль виграти або програти, ми зробимо наступне. Встановимо умову. Умова у нас буде така. Коли натиснуто прапорець, завжди так само беремо цикл.
І умова. Якщо наш кіт торкається нашого спрайту mouse, то у цьому випадку відбувається наступне: скрипт зупинити. Зупинити все. Так, тобто зараз у нас є три циклічні алгоритми. В одному алгоритмі у нас кіт завжди в напрямку миші переміщується на один крок, в другому алгоритмі у нас завжди змінюється образ, і в третьому алгоритму у нас є умова, щоб була ціль гри. Якщо кіт торкається миші, то у цьому випадку відбувається наступне: гра зупиняється. І так, перевіряємо, наскільки наша комп'ютерна гра, яку ми створили, працює. Запускаємо алгоритм, поїхали. І так, я як гравець керую мишкою, убігаю, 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 кіт за мною женеться, не встиг я обіжати, алгоритм зупинився. Можна зробити ще наступне. Якщо торкається миші, вигляд візьмемо говорити я програв і зупинити алгоритм. Так, перевіримо таким чином. Так, мишку. Ось, бачите, ми зараз під час тестування вийшло, що якщо у нас воно зупинилося, то ми не можемо почати. Тому доцільно буде ще зробити ось наступне, що ми на початку візьмемо кота, перемістимо в одне положення сцени, а мишу в іншу. І так, беремо нашу мишу, рух, і на початку вона завжди має переміститися в цю точку, а кіт на початку завжди має переміститися в цю точку. Ось. Тепер у нас, де б вони не знаходились, зупиняємо, знову вони по різних сторонах сцени, і гра може бути доцільна. І так, граємо, граємо, граємо. Потрапив, відбулося. Єдине, що бачимо, що досить швидко відбувається цей процес, тому треба ось тут встановити знову, чекати одну секунду. Давайте встановимо чекати нуль цілих п'ять десятих секунд. І у цьому випадку повідомляти я програв.
Я програв. Ось таким чином. І зупинити все. Дякую за увагу. Повторіть, будь ласка, цей проєкт. І так, ви повторили проєкт, створили комп'ютерну гру просту, в якій є два об'єкти. Спрайт кіт та спрайт мишка. Мишкою керує гравець за допомогою комп'ютерної мишки, а кіт слідує, женеться за мишкою, спрайтом мишкою. Ось такий проєкт, досить цікавий. Ми з вами використали вічні цикли. Якщо подивитися на наш алгоритм виконавця кіт, то у нас був цикл вічний, який змінює костюми, був цикл, який вказує, що постійно необхідно слідувати за мишкою зі швидкістю один крок, і на початку була команда переміститися в певне положення. І третій вічний цикл, де у нас була умова. Якщо торкається миші, миші, то у цьому випадку говорити я програв і зупиняти все. До речі, досить цікаво, ось е, програмування все ж таки творчий процес. Я ось тут використав в цій конструкції вічний цикл та умову. Та ми можемо використовувати, побудувати цей алгоритм, ось цей блок, трохи іншим способом. Ми можемо використати цей цикл з після умови, да? Тобто повторити, поки не настає умова, торкається миші, і потім оці три команди виконати. Тобто, безумовно, програмування творчий процес і алгоритми можуть бути різні. Добре. Ну і що, коса, що стосується алгоритму виконавця мишки, то він у нас такий завжди. Наша мишка, спрайт, слідує за комп'ютерною мишкою, за маніпулятором. І на початку алгоритму переміщається в певну точку. Ось таку просту комп'ютерну гру ми з вами сьогодні створили. Розглянули тему цикли, цикли вічні так звані, з передумовою, з післяумовою. Шановні учні, давайте підведемо підсумки. Ви молодці, я впевнений, що здобуті навички вам будуть допомагати розвивати логічне мислення. Ми продовжуємо навчання. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.